Вітаю, товариство! В продажі Opel Astra 2018 року випуску з 1.6 дизельним двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач в чорному кольорі, в кузові універсал, на легкосплавних темних дисках та хорошою зимовою гумою Goodyear. В чорному кольорі дуже ефектно, дуже класно виглядає. Знову ж таки, автомобіль весь в рідній фарбі, жоден елемент кузова металевий не фарбований. Дуже хорошу має комплектацію і відносно невеликий пробіг. Автівка була привезена з Європи. Тут її повністю обслужили, замінили ланцюг ГРМ, замінили всі мастила, оливи в коробці, в двигуні. Тобто зараз фактично лише підходить час заміни масла. І, в принципі, після заміни можна собі далі їздити, тому що вона останній раз заміна відбувалася 8 тисяч кілометрів тому. Отже, технічна автівка абсолютно, ну, можна сказати, в ідеальному стані, нічого по ній не стукає, по ходовій не грюкає. Також тут є встановлено додаткове вебасто. Дуже зручно, особливо в зимову пору року, собі наставили таймер, обігріли автівку, сіли в теплий автомобіль і собі рушили. По двигуну ніяких підтікань немає, там все чисто, все гарно. В комплектацію входить, значить, темний тканинний салон, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчики світла, датчики дощу. Радар також присутній, попередження при зіткненні та автогальмування тут є присутні, адаптивний круїз-контроль також є. Утримання в смузі теж ми маємо. Парктроніки зад-перед, двохзонний клімат-контроль, підігрів керма присутній, підігрів передніх сидінь є. Android Auto CarPlay також присутній. Ось дивіться, на моніторі ще навіть не здерли плівочку. Пробіг її 222 тисячі кілометрів, салон автомобіля без якихось зауважень. Потертостей на кермі чи на водійському сидінні немає. Чистий, охайний, не розірваний нічого салон. Сміло можете собі використовувати його і нічого не буде вас нервувати. По панелі якихось теж я там зауважень, подряпин чи пошкоджень я не бачив. Селектор перемикання передач, ну, теж в ідеальному стані. Також є електроручне гальмо. Камера заднього огляду, звичайно, теж присутня. <clears throat> Це Opel Astra K, це є новий кузов, як ви знаєте. Дуже велике багажне відділення, є додатковий комплект килимків, шторочка теж присутня і перегородка, хто собі бажає, теж можете доставити, вона все повністю машина укомплектована.
Заводиться автомобіль з півоберта, якихось пошкоджень по кузову немає, є декілька дрібних сколів у капоті, але не знаю, чи то навіть не буде видно. Тріщин, потертостей чи вм'ятин тут я ніде по ній не бачу. По лакофарбовому покриттю ще раз повторюся, жоден елемент не фарбований. Давайте я заглушу і заведемо. На холодну сьогодні при мінус 12 ми заводили, завелась без проблем взагалі. І то без вебасто. Якихось проблем не було, не буду чекати. Нехай так буде. Так, ручник зняли, камера спрацювала. Радари всі спрацювали. Попередження. Українізована, до речі, вся повністю менюшка, що по мультимедії, що по бортовому комп'ютеру. Дану автівку можна придбати в лізинг або за повну вартість. Якщо в лізинг, то авансовий платіж від 15%, розтермінування там вже собі вибираєте, але, як правило, це від року до 5 ми фінансуємо. Або за повну вартість приїхали, купили і вже собі катаєтесь. Дуже комфортний автомобіль, дуже хороша обезшумка в ньому. Все тут працює. Я собі перед тим, як знімати відео, всі кнопочки понатискав, все протестив і не виявив нічого, щоб не працювало. Дзеркала працюють, склопідіймачі всі працюють, підігріви також працюють, телефон під'єднують. Ну, нема такого, щоб щось десь не працювало. Два ключі до автомобіля є і пульт управління Webasto теж є. Дистанційно можна собі керувати. Оглянути автомобіль за попередньою домовленістю можна у місті Львові на вулиці Пасічній, 127 на майданчику ХП «Авто», провести тест-драйв, перевірити собі перед купівлею та купити. Рекомендую. Класна машина за класні гроші. Вартість її буде 10 700 доларів. Це є, можна сказати, низ ринку. Треба продати. До зустрічі, будьте здорові та бережіть себе.